Поститися, що я можу те і інше. Я дякую тобі. І що? Що я не такий, як оцей чоловік. Дорогі брати і сестри, як ми сьогодні дякуємо для Бога? Чи взагалі ми дякуємо? Знаєте, я так роздумував, думаю, наша вдячність часом до людини, вона є різною, да? Якщо це хтось більш вище поставлений, то ми так дякуємо. Весь свій словниковий запас, все, що знаємо від першого класу і до сьогоднішнього дня. Так розкладемо, така подяка. А якщо це хтось простіший, ну, дякуємо тобі. А якщо це ще простіший, то дякуючи, навіть не повертаю їм голову в його сторону. Дякуємо, так? Він навіть не, роз... не почув, що ми сказали. Як ми сьогодні дякуємо Богу? Я слухав братів, і я зрозумів, раз Господь побуждає і ложить це слово на серце братів, це для нього сьогодні важливо, як ніколи, щоб ми були вдячні. Значить, десь воно втратилось в нашому слідуванні за Господом, брати і сестри. Десь воно втратилось. Десь ми сьогодні, знаєте, багато що сприймаємо те, як належне. О, великі, велика атака була на Україну. Багато ракетів, шахедів летіло. Десь побомбило, десь загинули люди, але нас оминуло. Ми приймаємо як належно. Ну, це ж наш Господь, наш Батько. Він мусить нас оберігати, наші доми, наші сім'ї, бо ми ж такі святі. Народ Божий, да, як я зачитував, каже, що ми його народ, отара його пасовиська. Він для нас должен, забуваючи подякувати. Як сьогодні брат зауважив, відкриваємо холодильник, а там є. Якщо нема, пішли докупили. Забуваємо подякувати. Ну це ж елементарні речі. Воно так має бути. Господь повинен, вже четвертий рік війни, Він повинен за, запасати наші холодильники і наші комори. Ну, а ми можемо подякувати, можемо і не подякувати. Дорогі брати і сестри, було приємно для наших батьків або для нас, як батькам, є приємно, коли діти приходять і дякують нам. Тим більше Богу.
Він хоче, щоб ми були сьогодні вдячні Йому і в тому добрі до людей. Бо я зачитав, що каже, благословляйте Його ім'я, бо добрий Господь. Чуєш, Він добрий сьогодні до тебе. Він сьогодні добрий, да, сьогодні ти в хворобі, можливо, ти не виходиш з лікарні, можливо, в тебе якісь фінансові переживання. Ну він добрий сьогодні до тебе, незалежності від того, що тобі сьогодні накручує сатана. Він добрий. Бо він хоче, щоб ти був з ним в вічності. І таким шляхом він тебе веде, де я зачитував, що подяку складайте за все для Бога, бо така воля Божа про вас. І будьте добрі, не віддавайте злом за зло. Від злого втікайте. Знаєте, да, сьогодні різні проповіді на різні теми, хтось навчає по-іншому. Але ми пригадаємо Йова. Каже, був невинний і праведний. І пройшов певні трудності свого життя. За що? Тож був вдячний Богу, був праведний, невинний. Що не можна було десь бочком-бочком і в Царство Боже попасти? Ні, треба було пройти певну переплаву, певні трудності. Тому Господь сьогодні до тебе добрий, і ти будь добрий до людей. Да, тяжко стримуватись, десь, може, в різних ситуаціях. Але для Бога приємно, коли ти робиш добрі діла. Якщо навіть спитати нас сьогодні, що ми зробили з добрих діл минулого тижня або на протязі цього тижня. Бабушку перевели через пішохідний перехід. Ну це, мабуть, вже в минулому. Зараз, мабуть, і такого не зустрінеш. І Господь спостерігає за нами, дорогі брати і сестри. Тому хай Господь благословить і допоможе, щоб ми були вдячні для нашого Господа за те, що ми маємо. В наших трудностях, в наших переживаннях, в наших випробуваннях. Господь нас веде до вічності. І ми маємо бути вдячні за те, що ми маємо. Знаєте, я так роздумував, навіть, можливо, мені не доведеться ніколи побувати в Америці або в Дубаях. Мені головне попасти в Царство Боже, щоб бути з Господом.
Амінь.
І за те, що я маю, я хочу бути вдячний для Бога і мати вдячне серце. Бо Він є добрий в моєму житті, да, в моїх трудностях, в моїх якихось випробуваннях, з моїм здоров'ям, але Він добрий, бо Він хоче спасти душу мою. Слава нашому Богу, брати і сестри. А яке положення ми сьогодні займаємо? Чи читаємо іншу історію, каже, що Ісус ішов з Самарії в Галілею, якщо не помиляюся. І вийшло назустріч до нього десять прокажених. І просили його: Ісус, наставнику, змилуйся над нами. Змилуйся, тяжка хвороба, безвихідне положення, нема врачів, нема лікарства. Ісус каже: ідіть, покажіться священникам. Авва, Отче, милість Божа велика, ідіть, покажіться священникам. І вони пішли, і по дорозі оздоровились. І каже, один, замітивши, повернувся і впав до його ніг, і почав дякувати для нього. І що Ісус питає? А де ж дев'ять? Вони ж всі разом так молили, так просили. Господь подав велику милість оздоровлення. А де ж дев'ять? Чого один? І там навіть зауважено, каже, і той самарянин чужинець. Чого один? Чого, можливо, хтось один? Сьогодні світу більше дякує для Бога, чим його народ. Чого один, в якому ми числі сьогодні, брати і сестри? Мабуть, у того, в числі в того одного, який повернувся. Чи, можливо, в числі тих дев'ятьох. Хай Господь допоможе і благословить, щоб ми були вдячні. Вдячні, дорогі брати і сестри, скільки великої милості, скільки раз Він нас оздоровляв, скільки нас раз благословляв, скільки раз оберігав, піднімав в цих стресових ситуаціях, де ми не могли, можливо, самі вже піднятися, але бачили, як Він в милості своїй приходив, ложив свою правицю на нас і оживав наш дух, оживала наша душа. І ми вставали, і йшли вперед, і йшли знову на зібрання, славили нашого Господа. І каже до цього чоловіка: іди, віра твоя спасла тебе. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Будьмо вдячні. В об'явленні написано, каже, що Своїми словами чотири тварини, каже, кажуть, ти достойний слави й честі. І старці падають перед ним, і славлять його, і дякують йому. Тим більше ми, народ його, вибраний, отара його пасовиська, які взяті в уділ, помилувані Господом до сьогоднішнього дня, повинні славити Царя царів. Йому хай буде за все слава навіки. Амінь.